Сьогодні парламент старшокласників міста Одеси Київського району сердечно вітає наших захисників та захисниць з Днем Збройних сил України. Дякуємо вам за тил, де ми можемо навчатись та розвиватись завдяки вам.
Це свято завжди відзначалося з гордістю та пошаною, але у 2023 році, під час повномасштабної війни, його важливість зросла ще більше.
Найкращі сини і дочки України борються в Збройних силах за незалежність і свободу своєї батьківщини.
Тож бажаємо вам сил та наснаги на боротьбу з ворожою навалою. Ви – гарант нашого спільного та світлого майбутнього.
Тільки ви можете надати нам змогу розвивати рідну країну та будувати тут своє життя під мирним небом.
Виборюючи незалежність для ненької країни, знайте, що вдома вас завжди чекає ваша родина. Татові слова, мамина найсмачніша вечеря, обійми дружини та дітей.
Свято Збройних сил України – це також данина пам'яті усім воїнам, які загинули у битві за свободу, волю та незалежність України.
В пам'яті сьогоднішніх і майбутніх нащадків назавжди збережуться подвиги багатьох поколінь захисників, їх безмежна відданість і любов до рідної землі, мужність та героїзм.
Надзвичайно важливо закарбувати в пам'яті кожного славетного воїна та з пошаною принести пам'ять про них крізь роки.
Хочу теплих слів. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.